Що краще, грати в шахи онлайн чи грати в шахи вживу? Давайте розбиратися. Я думаю, що і онлайн, і офлайн завжди є свої плюсики. Онлайн це дуже зручно, можна зіграти в день хоч сто партій, менше займає часу, можна відразу проаналізувати, економиш собі час та сили. Але це все-таки не жива гра і більшість звань, рейтинг, все солідольне можна виконати тільки на живих турнірах. Плюс ви боретесь за призи, за якісь грошові призи, або якісь дошки, шахи, будь-що набагато цікавіше. Плюс ти спілкуєшся з людиною тет-а-тет, навряд чи вона буде читерити або якось обманювати, це все-таки відсоток набагато менший, чим онлайн. Ну і загалом атмосфера, коли ти йдеш на турнір, ти набагато більше зібраний, сконцентрований, це не вдома ти граєш і паралельно їсиш або слухаєш музику, або ще займаєшся своїми справами. Пиши, чи ходив ти на живі турніри, або хотів би записатися, ми скоро будемо проводити такий турнір. І підписуйся на нашу сторінку, ми там викладаємо шахи та продаємо дошки. Дякую за перегляд!